Чому одним платять за урок 1000 гривень і більше, а іншим мозок за 300? Перше, що лежить на поверхні, але ви його не помічаєте. Ваша ціна – це ваша самооцінка. І якщо на етапі встановлення ціни ви вже себе знецінили, то не дивуйтеся, що люди ставляться до вас так, наче ви їм за ті 300 гривень просто повинні. І ви згоджуєтесь якусь роботу робити безкоштовно, переносити ці уроки на час, коли вам незручно, працювати у ваші вихідні, купу всього робити, що ви робити не повинні. І, власне, тому люди до вас так ставляться. Люди, які готові платити високий чек за урок, мають певний набір цінностей. І вони ставляться до вчителя як до провідника, як до наставника, як до людини, яка може принести їм користь. А люди, які платять за урок 300 гривень, ставляться до вчителя, ну, приблизно як до няньки або як до обслуговуючого персоналу, який суто виконує якусь функцію за денежку. Тому, відповідно, їй можна і мозок полоскати. І так, будуть люди, які готові вам платити 1000 і більше гривень за урок. І в доказ цьому десятки моїх кейсів. Хочеш заробляти більше? Залишайся зі мною.